На Володарщині відбувся фестиваль творчості дітей з особливими потребами «Повір у себе». З нагоди Міжнародного дня інвалідів члени Володарської районної організації Товариства Червоного Хреста відвідали людей з обмеженими можливостями. До Міжнародного дня інвалідів солодкі подарунки від мера міста Руслана Майструка отримали діти-інваліди міста Тетіїва. Діти Володарщини продовжують активно підтримувати українських бійців. Педагогічний та учнівські колективи Володарської загальноосвітньої школи номер два вкотре проводять збір та передають необхідні речі учасникам АТО. У Тетіївському районі розпочали реалізацію третього етапу проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». У храмі трьох святителів, що у селищі Володарка, освятили накупольні хрести. Яскраве свято професій кмітливості та винахідливості відбулося у Володарському районному будинку культури.